Доброго ранку, Україно! Закони, ухвалені Верховною Радою 16 січня, неабияк збурили українську громадськість. І якщо у середмісті Києва нині відстоюють громадянські права, широкому загалу не зовсім зрозуміло, як деякі нововведення торкнуться їх особисто. І даремно. Взяти хоча б положення про обов'язкову реєстрацію посвідчення особи при купівлі телефонної сім-карти. Ми вирішили розібратися, що від цього буде пересічним українцям.
Одразу по тому, як ЗМІ розтлумачили сутність змін, внесених до закону про телекомунікації, люди потягнулися за вільними поки що стартовими пакетами. Продажі свіжих сім-карток за першу добу після запровадження нововведення збільшилися більш як у десятеро. Щоправда, як з'ясувалося, чинності воно набере лише 1 травня. Поки ж оператори мобільного зв'язку трагедії не роблять, проте коментарі дають обережні.
Закон, який був прийнятий, який сьогодні опублікований, тобто вступив у силу сьогоднішнього дня, ні слова немає про продаж сім-карток по паспортах. А мова йде про обов'язкову продаж абонентам стартових пакетів або надання послуг на основі договору.
Втім, як це не назвеш, а паспорт для купівлі сімки брати доведеться. Інакше договори в Україні не укладаються. І це зробить революцію у сфері продажів карток, позаяк близько 90% абонентів в Україні користуються безіменними картками, що працюють за принципом «можеш телефонувати, доки на рахунку є гроші».
Існує дві різні моделі продажу стартових пакетів. Це контрактна форма, коли людина укладає контракт з оператором письмовий, і це передплатна форма, передплатна модель, коли людина просто купує стартовий пакет, а потім просто поповнює рахунок. У нас десь близько 90% людей, які користуються передплатними пакетами.
Провайдери кажуть, що договори створюють незручності не тільки їм, а й користувачам, особливо тим, хто мешкає далеко в глибинці, не говорячи вже й про перебудову системи продажів. Що ж до іншої гарячої теми – масового отримання учасниками Майдану смс-ок від начебто оператора зі змістом «Ви зареєстровані як учасник масових заворушень», представники компанії цілком прогнозовано усе спростовують.
Ми не маємо ніякого відношення до цих розсилок. Ми у нашій мережі не бачимо цих смс. Йде розслідування і будемо звертатися до відповідних установ, які мають відстежувати і моніторити, у тому числі і використання радіочастотного ресурсу.
Чи це свого роду реєстрація учасників мітингу, кепкування чи провокація, невідомо. Тим часом українці продовжують масово протидіяти, в тому числі і вище згаданому закону.
Росія.